Агой, друзі, я вас вітаю. Ми сьогодні продовжуємо з вами знайомитися із Сансет Веллі. І сьогодні у нас буде відео про подружок-трудівниць, начебто так називається ця родина. Тож давайте переходити і розглядати детальніше. Приємного вам перегляду. В описі родини зазначено, що чотири жінки, які намагаються пробитися в світі, зібралися разом, щоб розділити цей будинок. Медісон і Моніка – найкращі подруги назавжди. Торі – найкраща подруга, а Аєша – пацанка, якій все одно. І от, власне кажучи, прокинулася перша наша коліжанка <laughs> з роботою. Її звуть, де вона тут? Торі Кімура. Це японочка у нас така гарненька. От. Вони, до речі, <laughs> всиновили кицьку, чи кота, чи вдочерили. Це через NRA Story Progression я протупила і <laughs> забула його тут вимкнути, тож у нас тут буде трошечки... Киця, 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 не треба, не треба кицюня. Sims Wiki нам каже, що ця сім'я складається з чотирьох жінок, найкращих подруг Медісон Ван Вотсон та Моніки Моріс, а також їхніх сусідок Торі Кімури та Аєші Ансарі. Нам кажуть, що Торі поїде на роботу приблизно через годину. От, вона в нас працює політикинею. Давайте подивимося, який в неї рівень кар'єри політики. Вона депутатка міської ради. П'ятий рівень політики. Кажуть, що, типу, це коліжанки з роботою, але не у всіх насправді тут є робота. Не всі хочуть наповнити миску. Давайте візьме Моніка. Ой, дивіться, яка просто, яка слеєрка. Ах, я не можу, боже. Медісон, я її обожнюю <laughs> просто. Це я її так перевдягла. Вона така просто вау, вау. Я її хочу прям вкусити. Вона така гарнюня. Так от, назва родини натякає, що всі її членкині мають роботу і намагаються пробитися в цьому світі, але насправді не всі з них мають роботу. Медісон, ось ця булочка-пишечка, красива, гарна, просто я не можу. Вона не має роботи, насправді, якщо її тут майстер-контролер не назначив. Ай, вона посудомийниця в нас, але це зробив Енрас. Це не зроблено, типу, за лором цієї сім'ї. І я б хотіла, щоб вона звільнилася з цієї роботи, того що, ну, взагалі не підходить їй ця робота. Мені здається, ну, взагалі не підходить. Треба буде їй щось інше придумати.
Далі ось у нас є Моніка. Моніка, в свою чергу, має кар'єру в сфері спорту. Давайте подивимося, який в неї продавчиня снеків. <laughs> Це професійний спорт, другий рівень. В неї погана навичка спорту, тому вона не просувається. Давайте вона наповнить мисочку нашій кицечці. І прокинулась наша Аєша, з якою ми вже знайомі. В минулій серії ми її бачили, <laughs> не те, що бачили, ми її кадрили. І написано на Вікі, що Аєша, попри свій характер, що ідеально підійшов би для роботи в поліції, є злочинницею. От, а Торі Кімура найвідповідальніша серед подруг і будує політичну кар'єру. Я хочу це так зробити, щоб вона не була ділкиною в злочинності. Того що який в неї характер? Вона смілива, генійка, ощадлива, атлетична, та ти що? І з такою просто, ну, з таким характером вона працює п'ятий рівень злочинності. Не знаю. Треба її перенаправити, щоб вона працювала в поліції. Отак от. Я хочу це зробити. Хтось там у нас місить коктейльчики. Це у нас Моніка. Вирішила попити. Бачите, вони такий собі не те, що прям маленький будиночок орендують. Я так розумію, тут живуть Медісон Ван Вотсон і Моніка Моріс, вони прям подружки-подружки. Вони знімали цей будинок і покликали ще якихось двох лівих сусідок собі. От. Давайте роздивимося, які в них стосунки. Ось, дивіться. Найкраща подруга Медісон Ван Вотсон. Є таке. Є в них стосунки з Моллі Френч, Джеймі Жоліною, Торі Кімура вони подруги, до речі. Це прям хороші подруги з Моллі і з Джеймі. А з Торі вони просто подруги. І начебто в Вікі також написано, що Торі дуже хоче подружитися з усіма подружками. А Аєша, вона трохи відсторонена. І в неї є найкраща подруга Емма Гейч, вона багата. От давайте, мабуть, наступну серію якраз про Емму Гейч і її родину і знімемо. Так, от я знайшла на Вікі написано, що Аєша тільки нещодавно доєдналася до їхньої комуни, вона є досить відсторонена від своїх сусідок, а Торі Кімура, навпаки, всіма силами намагається заслужити своє місце у дружній компанії Медісон та Моніки.
Через те, що кітка в нас немає когтідралки, вона зіпсувала нам диван. Зараза. Треба було б купити, он я там бачу, це Бастер Клавель лежить. Чилить. Це що за дядя? Що це, хто це? Боже, якийсь турист. Так, це Бастер Клавел. Так, я зробила так, щоб Медісон звільнилася з тієї роботи, яка їй взагалі-то не підходить, мені здається. І поралася тут вдома по господарству собі. Давайте розглянемо її сімологію, її характер. Вона в нас життєрадісна. Ваша сімка радітиме звичним в житті речам. Ура, вау. Незграба, дитяча душа, зазнайка і амбітна. Вона все ж таки амбітна, але в неї дуже інфантильний характер. Вона така по-дитячому життєрадісна, незграбна, ну прям дитяча душа <laughs> і зазнайка. Тож, я навіть не знаю, яка б її робота пасувала. Можливо, з дітьми вона добре ладила б. І в нас є кітка Райлі. Так, це кішечка, вона генійка і бруднуля. Оця раза така. Вона пішла розмовляти. А, ні, це кітка хотіла понюхати Моніку. У Моніки вона неуважна, майстриня поцілунків, підлабузниця, зазнайка і вправна рибалка, до речі. І от вона має гарне бажання купити кіхтеточку, щоб не псувався більше нам диван вдома. Так, тут вийшло робоче завдання, несерйозно про серйозне. Влаштуйте вечірку в себе вдома, на яку обов'язково має з'явитися Тамара Доннер, щоб отримати підвищення вашої ефективності праці. І нагорода покращення ефективності праці. Треба запросити Тамару Доннер до себе додому. Ваше керівництво вважає, що було б добре, якби співробітники мерії збиралися після роботи, щоб обговорити справи в невимушених обставинах. Точніше, на вечірці у вас вдома влаштуйте вечірку, на яку обов'язково має прийти Тамара Доннер, щоб отримати підвищення вашої ефективності праці. Добре. Я люблю ігровий рандом в Sims 3. А, що? Ну так не можна. В тебе є латок. Ти. Зараза. Пухата. Гляньте, що твориться. А Єша, ми розглянули її вже сімологію, тож... Можливо, це її <laughs> зірковий час такий. Що хоче? А вона хоче їй розповісти секрет, Медісон. Може, ти перевдягнула б свої смачнючі булочки в яку-небудь одежину іншу? Давайте з нею поговоримо. Дружньо. О, зробимо фото разом. Го. Го. Го, Аєшечка. Вона хотіла піти, мабуть, потренуватись.
Orb.
О Боже. Бідолаха, вона незграбна, і через це вона зробила фотку з тим. З конфузом. Таких ситуацій слід уникати за будь-яку ціну, з ними важко змиритися. Вона просто блимнула <laughs> фотоапаратом в очі. Давайте все ж таки знайдемо роботу для нашої Медісон. Для цього має звалити нахрін звідси Моніка. І ти подивися погоду, чекни. Лянь, ну просто, це просто не кітка, а свинина якась. По-перше, треба її за те, що вона настяла, їй зробити атата. Медісон пішла використати... Ага, я поняла. Боже, ще більше стала ця калюжа. Моніка, ти будеш її сварити? Нарешті.
Zal Abba, Junerb, Roby.
Угу.
Huh.
Так, і давай...
Oderna Weeby.
А, де тут Jobs and Profession? Find job. Давайте. Знайдемо її роботу. Боже, вона прям зніяковіла страшне. Кітка, звали звідси нахер. Так, вона може працювати в освіті, Playground Monitor. Це та людина, яка спостерігає за ігровою площадкою, чи що, мені цікаво. От мені здається, в освіті їй би нормально так... Нормально вона б влаштувалась працювати. Вона прям така булочка, пишечка, ніжна, приємна і з дітьми. Я думаю, вона б впоралася, бо вона сама дитяча душа. Наука піддослідна – ні. Політика – ні. Армія взагалі ні. Ну, в нас тільки є три варіанти. І, я думаю, освіта їй прекрасно підходить. Давайте розпочнемо кар'єру. Опа, і в неї вже з'явився краш на когось. І на кого тут тебе з'явився краш?
Whipna Chaba Dar.
Твоя начальниця Дороті Демайо. Це якась просто жінка, яка рандомно згенерувалася, скоріш за все. В неї вже є краш. Ну, прикольно, прикольно. Будемо бачити, будемо бачити. І пішла вона одразу гратися. Ми не дуже з вами добре розглянули Торі. Вона в нас зануда, трудоголічка, вміла кухарка, зазнайка і харизматична. Якраз те, що потрібно <laughs> в політиці: зазнайство, харизма, занудство і <laughs> трудоголізм. Це все, що нам допоможе здобути кар'єру. Що в них, до речі, в багажу? Фотоапарат у всіх є. О, вона в університеті відівчилася, в неї університетський є диплом, кулінарія і харизма. В принципі, В неї і риси характеру.
Keen.
Вона кухарка вміла і харизматична. Тож все понятно і зрозуміло. Книжка по економіці є в неї. І давайте розглянемо її симологію. Може, в неї є десь щось родинне дерево? Ні, вона абсолютно пуста. Немає тут такого. Це такі, знаєте, допоміжні, мабуть, NPC, які не дуже сильно пропрацьовувались, так як готи, наприклад, альто, там бейчелори, можливо. От, ми зайдемо за них, пограємо, подивимося. У Моніки є? Ні, також нема. Ой, є ще. <laughs> В неї Ксандр є як хлопець світиться, прекрасно. Оце мені зараз хочеться так зробити, да. І у Медісон також нікого немає. Що в них є в багажу? У Моніки вона трошечки, напевне, вміє садівництвом займатися. І тому в неї в багажі є насіння якесь. Суть пуантилізму, стратегії та інші шедеври. В університеті вона не навчалася, диплома вона не має. Аєша, вбивство в Pleasant View, <laughs> як несподівано, і на задвірках. Це якісь такі, знаєте, просто звичайні книжечки, але такої тематики злочинної, як вона любить. І у Медісон «Чорнокнижник Паладії». <laughs> Мабуть, це якась дитяча книжка, і вона: о, вау, Торі, вау. Вона любить щось таке дитяче читати. Торі пішла працювати. А ні, пограти в комп'ютерні ігри, ти мене просто дивуєш дуже сильно, жінка. В неї дозвілля невелике. Нам потрібно сьогодні зробити вечірку і запросити до себе якусь жінку. Де у нас тут є телефон домашній? Я люблю домашні телефончики. <laughs> А от у нас тут є телефон домашній. І ми можемо влаштувати вечірку. Давай. Влаштуємо зараз. І в нас щось якось брудненько вдома. Або це через диван. Будь це через диван. Реплейснемо його. Ого, за 525, боже. Це у нас кітка отакого нанесла нам урону. Страшне діло. А от неї, до речі, ще й світиться, що вона випустилась з університету.
Juki, Mexico Frishki.
Так, значить, початок о 6-й. Ну, давайте о 7-й напишемо. Це буде у нас, давайте, офіційне вбрання. Або неофіційне. Там же треба, типу, що ви вдома зустрічаєтесь на такій просто тусовочці, на неофіційне. Давайте повсякденне виберемо. Хто має до нас прийти? Тамара Доннер. Ось ця жінка до нас має прийти обов'язково. Запросимо Ксандера. Сворд Циклон. Моллі давайте запросимо.
Так, Віта Альто. Знайома Торі. Ван Полін. Знайома Моніки. Аєші. Блер Вейнрайт. Вона <laughs> знайома Аєші, можливо, вона її заарештовувала. Я не знаю. Хенк Годдард. Ну, давайте. Ось цих двох і запросимо ще до себе. Ну і все. Досить. Вечірка розпочнеться о 7:00. Боже, Торі зловила краш на Блер, і Хенк зловив краш на Торі.
Jaza. Glazin.
Це капста. Давайте щось приготуємо або замовимо, можливо, піцу. Давайте піцу замовимо. Давайте, давайте послуги, замовте послуги, ось так. От починається оце, ми тут будемо зараз все включати. Музики. Акробат. Діджей. Міксологіст, доставка піци. Так, піцку замовили. Моніка хай нам забабахає швидко отут от швидкі напої. Що це за дядя? Взагалі не зрозуміло. Make quick drinks. Гляньте, якісь вообще ноунейми поприходили до нас. Це що? Це що взагалі? Ой, моя булочка з масличком, з корицею. Перевдягнись, плес. А, вони не до нас ходять. Вони ходять в басейн. Боже, а що це за чорт? <laughs> Віджей Альві, боже, я його перевдягла і не впізнала. Ой, якось ми і з Віджеєм познайомимося. Давай Медісон подасть вечерю. Якийсь осінній салат нашинкує. Ви задрали, блін, грати в ці ігри. Мене так роздражає взагалі звук цих ігор. Це просто жесть. Він такий бісячий просто. Давай ти, моя гарна, також переодягнешся в Everyday. Мені дуже подобається цей її сарафанчик щоденний. Так, скоро нам вона хоче приготувати улюблену їжу Блер. Та ні, перший гість вже прибув, тож пора розпочинати вечірку. О, прийшла тітонька Молі Френч. Давайте ми з нею познайомимо, привітаємося по-дружньому з нею. Вона хоче подати домашню страву на вечірці, але це зробить Медісон. Нам принесли піцу, і <laughs> Медісон пішла її отримувати. Боже, які ви гарні курочки ніжні. О, все, прийшли чувачки на вечірочку. Принесли нам смажені креветки. Боже, а я ще піцу замовила.
Nisni.
На хіба?
Never.
О, та ні. Слухайте, ви, блін, задрали. Ви всі заміжні, жонаті, і оце от таке витворяєте вичвання. Опа!
Rinaldi.
Оу.
Enchor.
Оу.
Settle Niranda.
Оу.
У цієї жінки, мабуть, є дитина, мені здається. Божечку, а в тебе немає ніяких романтичних стосунків ні з ким? Ні, немає. Йой, злякатись. От зачем ти перебила? От на що ти перебила, зараза ти така? Давайте знайдемо піцу і запросимо всіх їсти. Everyone. І всі будуть брати піцу, або всі будуть брати все, що завгодно, просто хто що бачить. Ні, всі пішли по піцу. Боже. А в четвірці начебто гості беруть просто будь-які страви. Беруть все, що бачать. О, прийшов челік, чилі піздрік, оцей Стайлз МакГроу. Скажіть, будь ласка, що не тільки я одна намагалася його заромансити першим ділом. Просто, боже, що в тебе з обличчям, дядя? Але він для мене, блін, якийсь тюбік, серйозно. Зараз я отак дивлюся на нього, ну тюбік просто. <laughs> Ніколи б його більш не романсила, цього Стайлса. Він якийсь ще кончений, постійно той, кричав, ругався, матюкався.
Ugh. Redige Misa.
Вона хоче взяти slice, але давайте ми не будемо брати slice. Ми підемо, привітаємося. А ми не можемо привітатися з нею чарівливо. Ну окей. Просто з нею, звичайно, привітаємось. Тамарочка. Тамарочка. А, до речі, прикольно виглядає.
Glove.
О, гості тут щось трендять, обсуждають.
Bob.
Медісон подобається музика. Та ця дівчина прикольна, Блер. Так.
Janji.
Що у нас тут почом? А Єшечка має їхати на роботку. Дивіться, яка вона ефектна дама просто. Вона, до речі, якась, у неї арабське походження, пишуть, що її ім'я Аєша Ансарі, це, типу, там щось з арабської якось щось означає. Але я не знаю. Так що у нас тут японочка і арабочка є. О. Моніка — це якась трошки, мабуть, чи латинка, чи темношкіра дівчина, я хз, можливо, якась афроамериканка. А Медісон просто, звичайна американочка, мені здається. Пішла, прихорошилася. Так, нам треба за Торі грати. О Боже, ну чого ти?
Iba Krumi. Ibi. Kanji Ablagog.
Угу. Поводься, будь ласка, пристойно, жінка. Давайте пожартуємо, так трошечки розрядимо обстановочку. Якщо вона взагалі прийме цей жарт.
Snarky Limble. Good
Ні, не прийме. Вона, мабуть, якась не вміє жартувати.
Foo.
О, давайте вибачимося.
Onumida.
За що, не знаю.
Tanuka.
Але не треба. Давайте поговоримо про пограбування.
Oh.
Нас просто тут, я коли зайшла в цей сейф, до нас прийшов грабіжник і хотів нас пограбувати. Але Аєша його відчортувала, і він <laughs> побіг додому. Давайте спитаємо про її альма-матер.
Kaya Janza.
От, і що зробимо ще?
Lerna Viv.
Попліткуємо, поділимося дрібницями.
Mini Loko.
Спробуємо поділитися якимись дрібницями. По роботі, можливо.
Lark. Gazan
Вона теж навчалася в тому закладі, що і ми. Ох, тут жінки взагалі. Оця танцівниця взагалі Молі. Вона така. То з тією, то з цією. О, вони багаті. Все, хорошо, має багатство, молодець. Нам треба заводити знайомство. Значить, давайте привітаємося чарівливо з Ніком Альто. Ми його не запрошували геть. Взагалі ми Альто не запрошували до себе. Але щось вони причортували до нас.
Abana Woo.
Віта в такому ще... Вони схожі на італійців? Можливо, я просто в очі долблюся, і вони реально італійці. От, вони схожі на якусь італійську мафію.
Rami.
Ля! Що тут відбувається, дівчаточка?
Ooh, Bruni Chabla.
Оу.
Blurky.
Бачите, їй подобається, їй подобається. До неї всі позатирали, позаливали. Моніка, ой, Медісон з нею ще й той
Dark
потанцювала. І все, їй все сподобалося. Давайте спробуємо пожартувати. А ця вся хоче танцювати з усіма. Прочитайте, як позбутися ярлика спекулянта, щоб працювати краще.
Mezel Listenip.
Прочитаємо. О, каже, що класне паті, вони йдуть додому. Кушайте, кушайте все, що вам треба, все, що вам хочеться. Їжте на здоров'ячко. От зараза така. О, каже ця Поліна, що ви знаєте, як влаштувати класну вечірку, неймовірно. Побачимось пізніше. Блер каже, що класна паті. Все, каже, пока. О, це треба танцювати танго. Зараз з кимось. І що хоче? Нік. Давайте потанцюємо slow dance. Давайте. Такого мужика, як Нік, треба гнати в шию. <laughs> Я хотіла сказати, що треба його, коротше, потанцювати з ним обов'язково. Все, всі гості пішли. А, ні, Молі тільки залишилася. Дівчатка тут. Медісон пішла, а є ще на роботі. Моніка їсть. Це треба прибрати в холодос.
Кітка також тут розважається собі спокійно. Смажені креветочки також приберемо. Тут багато ще напоїв залишилося.
Bendisible.
Оце ще залишилося осінній салат. Це ми викинемо в смітник. Ой, я вже їм так все поприбирала, допомогла. Все, і пішла Моллі також. Сказали, що класна, класна вечірка. О, Моніка хоче відправити текст до Стайлса Макгроу. Окей. Так, ну давайте відправимо. Вона знає його взагалі, Стайлса? Знає. Давайте texting. Надішлемо йому friendly text. Мені подобається анімація, з якою він це робить зараз. Ну, давай. Давай, давай. О! Починається. О, каже, епічна party була. Торі знає, як проводити вечірку. О! Клас. Давайте попросимо Моніку це помити. А Торі, щоб вона зателефонувала в сервіс спачинки. Все, вимкнемо це, боже. Дивіться, який moodlet. Влаштування приголомшливої вечірки. Сіми люблять приголомшливі вечірки та сімок, що їх влаштовують.
Yo Miska.
Класно, класно, класно.
Mizep.
А ну, можливості. Що тут? Відвідати роботу для виконання цієї можливості. Якщо вона піде на роботу, в неї підвищиться ефективність. Я пропоную погладити кітку. Вона тут бігає. О, вона хоче випити цей quick drink. Ну, окей, хай вип'є. Ой, в нас тут ще дохіра їжі. Боже, ще dim sum. Це ти ввімкнула собі? А як ви дивитеся отак? Понятно, ніяк. Я хочу, щоб ти це все прибрала ще потім, щоб воно не завонялося, не затхнулося. Так, і ми почекаємо трошки потім Аєшу з роботи, мабуть. Вона скоро прийде. Медісон спить, Моніка спить, Торі зараз прибирається. Давайте ще, знаєте, напишемо, можливо, текст якийсь до Тамари. Friendly text. Потім надішлемо їй. Така гарненька дівчина. Мені подобається оцей сарафанчик, дуже прикольний. І взагалі її стиль подобається. Вона така, знаєте, розумна дівчина. Така прям витончена. О, градик пішов на вулиці. Прекрасно. А що? Я можу? Я не можу нікуди це діть. Воно десь поставилось, десь літає, тепер левітує. Так, все, у них все нормально. Блін, <laughs> ще б знайти ці стакани, де я їх поставила. В мене мод на щось там на будівництво стоїть, і що можна піднімати ті предмети, як в Sims 4. Оу, оу, оу. Трошечки засралося все. О, ця жінка прикольна, Tuesday Sears.
Вона генерується, як NPC-шка. Вона завжди мені була прикольна, приваблива. Сімка така. Так, і де наша Аїша? О, зараз ми вже буде додому прийдемо. Прибульці, прибульці, я чую вас, ребята. Де ви єсть? Я чую. Ну, мені в кожній серії будуть прибульці прилітати, чи що? О, Аїшечка прийшла. О, он вона ходить, зараза. Зараз я вам покажу. Дивіться. О, це якась... Бляха. Це якась жіночка. Це якась жіночка. І не Жан Айогот. Дивіться, яка. Прикольно. Прикольно, вона молода. Зазвичай прилітають до мене старі прибульці. Боже. Боже, дивіться, яка. Вау. Гляньте, яка слеєрка прийшла. Що це за прикид в тебе? Що це за мода? Гляньте, ну просто. Ой, дивіться, сіла читати книжку на балконі. До речі, в мене є відео Reels про цю родину в інстаграмі. Посилання буде в описі до цього відео. Можете подивитися, я колись знімала Reels. А ми що? А ми будемо закінчувати на цьому, на моєму улюбленому кадрі з маяком. Ми будемо закінчувати дане відео. Дякую всім моїм чарівним спонсорам і спонсорочкам, яких ви зараз бачите на екрані. Ви можете долучитися до них і підтримувати мене. Посилання буде в описі до цього відео. Заходьте на інст, заходьте на Buy Me a Coffee. Всіх люблю, цілую. Дякую за перегляд. Ставте лайки. І зустрінемося в наступному відео. До зустрічі!